У 2009 році міська рада зареєструвала громадську організацію «Товариство захисту тварин «Захист». На виділеній у травні минулого року території позаду старого калійного комбінату члени товариства власноруч облаштували тимчасові дерев'яні вольєри. На даний час в них утримується 25 собак. Захисники тварин переконані, притулок має бути не тимчасовим, а існувати довгі роки. Для цього потрібно хоча б 80 тисяч гривень, щоб зробити паркан і стаціонарні вольєри. Торік міською радою було прийнято рішення про виділення товариству 70 тисяч гривень. За словами керівників захисту, реальних коштів вони не отримали. На території притулку тільки було проведено водопостачання. Це обійшлося бюджету міста у суму близько 13 тисяч гривень.
У нас багато є хороших людей, тому що дзвонять по телефоні з такими словами, що там от знову гислів вбили, там от каліка якийсь лежить, там машина збила. Але це тоді призупиниться, значить, є хороші люди, але треба об'єднатися, треба разом, не тільки от позвонити і забути, а прийти разом робити цей притулок, тому що він в стадії, він, так би мовити, в такому стадії, тільки стадії росту, початку. І тоді відпаде проблема вбивств, тоді не будуть вбивати тварин, коли вони в самому ділі вже буде конкретний, признаний, в якому плані признаний, коли міська влада якусь дасть нам штатну одиницю, щоб люди не так, так як гислям, гислям оплачують все, а ми безплатно робимо добру справу. Це зрозуміти щось ніяк ми не можемо. І це ми робимо не для себе, правильно, робимо для цілого міста. Тому що хочеться, як кажуть, і люди, які не розуміють тварин, тому що є різні люди, відпочинуть від них, а тварини в першу чергу дуже від них відпочинуть теж, один від одного. Тому що і ті не будуть обіжати їх, і вони не будуть, і люди не будуть їх обіжати.
Захисники тварин працюють абсолютно безкоштовно. За власні гроші закуповують корм, ліки, викликають ветлікаря. Сторонньої допомоги притулку не надає жодна організація чи приватна особа. Однак до проблеми не залишилися байдужими активісти Центру психології та фізичного розвитку і громадської ініціативи «Вільна молодь». 17 серпня вони безоплатно передали у притулок 100 коробок з харчовою сумішшю, 50 шприців і вакцину від бліх.
Але наша громадська організація має на меті дві місії зробити через телебачення. Перше – це проінформувати людей, які ще не знають, що в місті є такий собачий притулок. І вони можуть допомагати якось, хто грошми, хто чим, ззаді Меркурію він знаходиться. А друга місія – це нагадати депутатам міської ради, так як вони, мабуть, мене будуть бачити, Що ще з 2008 році була розроблена програма якось вирішення питанню цього собачого притулку, а зараз у нас 2011. Так, міська програма, і ми бачимо, що нічого такого не зроблено, тому велика просьба якось підняти це питання і по можливості вирішити, тому що безпритульні собаки по місту гуляють і найбільшу небезпеку складають нашій прекрасній половині статі і особливо для дітей.
Крім відсутності коштів і сприяння з боку місцевої влади, захисники тварин стикаються й з іншими проблемами.
У нас є велика проблема тут, це підприємство по прийому склотари. Вони займають нашу площу, ми їх позбутися не можемо ніяк. Коли було, у нас тут вони залишають бруд, скло, собаки ріжуть собі лапи, ми ноги. От, коли було в нас підняте питання, щоб вони звільнили нам місце, вони зразу нам відомстили, вони потравили нам собак, три собаки, одна породиста і щенятко. Одним словом, потравили собак. Минулого року вони їх, частину собак нам вивезли. Одним словом, у нас з ними велика проблема, ми ніяк не можемо їх позбутися. Ми зверталися, писали лист на ім'я міського голови, відповіді у нас не було. От, у нас тут були навіть такі випадки, що от коли потравили собак, ми викликали міліцію. У нас є все, відповідь міліції, що факт підтверджений. Потім 4 числа серпня у нас вони напали люди, ну вони завжди випивші, напали на нашого працівника. Кидали бутилками, то знову була міліція, знову тут був складений акт. Ну, і я не знаю, що далі нам робити і як нам їх позбутися тут.
Незважаючи на труднощі, члени громадської організації «Захист» не опускають рук і закликають калушан не лише передавати собаку притулок, а й допомагати, хто чим зможе. Вони впевнені, тільки спільними зусиллями можливо вирішити проблему безпритульних тварин.